Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Так як я вчора казав, показував вам холодильник, знімаю зараз на оці квадратні кекси. Д- Два кусочка, прореагую один кусок сам, самий, потім попробуємо з кавою. Я вже відкрив, щоб, ну, щоб вам показати на прев'ю ці два кекси, тому я їх вже розпечатав, так що нічого не думайте. Тому такі справи, народ, поїхали до заставки відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, на так, е, на ROZALINI е, ві- від легендарного майстра Yarych Квадратні кекси, кекси, кекси. Дивіться, нема що зачитати, поїхав там по справах. Е, тато, нем- тому я записав. Я записав на листочку, на у зошиті, завів спеціально новий вже зошит, бо той там вже завершується, там листки, я взяв коротше новий зошит і записав ось такі сьо- за, за вчорашнє відео, бачите, накришив. Так, тому давайте читати. За перше, ну, першого березня дві тисячі двадцять третього, то вчора ви писали. Паша Рітос, але у дві тисячі двадцять шостому також не буде ніхто дивитися твої комікси з горища, тому ліпше взагалі їх ніколи не знімай. Просто нехай собі там на гори ще і лежать, і ніхто їх дивитися не хоче. Ну, але ці реакції, ну, ну дивіться, про лейси хочуть, сто з чимось набралося переглядів. Ну, мало, але... Ех, та я розумію, що ніхто і не буде в двадцять шостому дивитися. Я розумію, ну, хоч може бути сто переглядів, не знаю, може хоч сто людей подивиться там у двадцять шостому, не знаю. Ну, просто збираюся пару коміксів у двадцять шостому, потім двадцять дев'ятий і робити нові комікси тридцятий. Не знаю, може буде актив, може не буде, хто знає. Може ще прибавиться аудиторія, ти буде дивитися постійно, а може і не буде, ти не при-, не, не прибавиться, та. Ніхто дивиться так, комікс з горища, тому твої комікси згори, тому ліпше взагалі їх ніколи не знімаю. Ну, у двадцять шостому все-таки попробуйте і познімаю. Просто нехай собі там лежать на горищі, ну поки що нехай лежать, та. І ніхто їх дивитися не хоче. Окей, зараз дивитися їх не хоче, може пізніше захоче. Подивимося. Настя Тодорченко, цей рулет виглядає набагато апетитніший, ніж вчорашній. Ну так, бо тут уже і мак, а мак солод... Ну, мені смачніше, та. А там яблуком не дуже то чути то яблуко. Ну, коротше, домашній такий собі, не дуже цей раз. Зе Фебруаріо Бруно. Добре, що спина не болить. Це лайк я такий намалював. Дякую, але лайкнути не можу, бо не читаю коментарі. Арабік Бой, є ще рулет з маком і ваша улыбка буде сіять. Ха-ха, порофли. Там пра-, пару рофільні коментарі були, що порофлили з мене з тих зубів, що я показав свої зуби, а там самі, ну ви самі знаєте, що вчора було, з маком. Та, а там мак на зубах, і вони порофлили там. Е, так, ш-, е, Булгакова Дар'я, отличный рулет, многим понравится. Ну, понравится. Леруся, які класні зуби після рулету, і ніякої зубної пасти вже не потрібно. Ну, ну, потрібні, чи потрібно, потрібно, то я так записав. Ну, рофл, та. Такий рофл, ну, що зробиш, е, більше зуби не буду показувати, бо не буду більше їсти мак, та. Е, антивірус Касперський, ждем і завтра реакцію на рулет, і послезавтра, і после, послезавтра. Ні, сьогодні вже кекси, завтра не знаю, що, що побачу в магазині, то і візьму. Айфон Айфонович, їжте рулет.
З маком і будете мати неймовірну посмішку. Неймовірна посмішка. Ну, вчора реально неповірна. Так що <laughs> всі дівчата просто ужаснуться та злякаються такої посмішки. Олеся Давиденко, знову рулет. Гаразд, завтра чекаю на кекси. Добре, вже знімаю на кекси. Леонід Тимчук, чекаю завтра на кекси. А рулет непоганий. Дякую. Кекси знімаємо, та. Настя Тушенцова, зніми відео, як ти чистиш сніг. Ні, не буду я це знімати, тому що це не цікаво. Ну, може, якщо багато коментарів набереться під цим відео, що не чистиш сніг. То зараз я так не буду чистити, бо вже майже розтопилося. Ну, не знаю, може десь колись зніму. Ну, не обіцяю. Далі, Electronic Boy, твої комікси хоч і в дві тисячі п'ятдесятому році нікому не потрібні, тому ліпше залиши їх на горище. Ну, подивимося, а вдруг в мене буде більша аудиторія і будуть реально дивитися. Подивимося, подивимося, Electronic Boy. Може, ти й не будеш правий, до... може в дві тисячі п'ятдесятому році ти не будеш правий, а може і будеш, що взагалі ніхто не буде дивитися. Подивимося. Е, Маша Нуменко, Денис, твої комікси смішні, але ніхто їх не хоче е, дивитись. Я б тобі порадила купити відео з, комік... з коміксом, е, рекламу, щоб е, їх е, просунути вперед. Я поняв, типу, мої відео з коміксом рекламу. Ну, ну я не буду тратити, а вдруг я куплю рекламу, а реклама навіть не бере, допустим, е, навіть не прийде з реклами, навіть десять тисяч людей не прийде. Ну, то й сенс я купував, чи п'ять, ну якщо п'ять тисяч прийде, це вже теж непогано. Ну, не хочу я тратити на рекламу, Маша, того що тратити, на що я буду тратити гроші на рекламу, а з того відео я навіть не зароблю. Ну добре, перегляди буде, окей, але це просто заплатити, би тебе переглянули. А з цього ти заробити нуль не зможеш. Тому я піду в мінус. Хоч циферка й буде на каналі там під відео, але, ну розумієш, ніякого з цього вигоди я не получу. Тому рекламу купувати не буду. Суто розраховую на шістнадцять тисяч мою аудиторію. Захоче шістнадцять тисяч аудиторія подивиться. Не захоче шістнадцять тисяч, ну не подивиться, що зробиш. Не хочу купувати ніяких реклам, тому такі справи. Ще хочу таке зробити, ну розказати вам. Дивіться, уже не ростуть підписники, бо вже Федеріко Фелліні дивився в аналітиці, вже не набирає переглядів. Ну, бачите, рік пройшов рік, але цілий рік е, YouTube його просував і закидав рекомендації. Тепер вже не просуває. І це може бути така тема. Якщо, якщо на мене вже не підписуються, то через декілька часу, хоч я буду кожен день вести для вас контент, але люди все одно мене не будуть дивитися, вони що будуть правильно відписуватись. Тобто у мене шістнадцять тисяч чотириста, а за пару місяців може бути шістнадцять три. Допустим, за цей місяць може відписатися шістнадцять тисяч триста чи шістнадцять тисяч двісті буде, а взагалі за пару місяців п'ятнадцять тисяч. Ясно, що є десять, що вся, що в мене не буде, наприклад, десь дев'ять тисяч підписників, що я не думаю, що в мене ж там буде рівно десять тисяч, знову відпишеться і буде десять тисяч. Це я не думаю. Може від сили буде п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч за пару років. Тобто, розумієте, ну, розумієте, школярі може і не відпишеться, бо якщо школярі, моя аудиторія тут на Ютубі школярі, може, якщо школярі підписались нам, допустим, на тисячу каналів, то вони не знайдуть підписка в мій канал і не відпишуться. А якщо нам на пару каналів, то не зайдуть.
Можу зайти на мій канал, вони такі, я цього Деніса Френдлі не дивлюся, все, відписатися. І тому може так бути, що я почну вже втрачати підписників. Та тут я. Бо розумієте, якщо на тебе е, одночасно і відписується, але багато підписується, то канал не йде в мінус, бо в той час багато підписується. А якщо вже канал не росте, бо не залітає в рекомендації, значить і почнуть підписуватись, він почне втрачати аудиторію е, з глядачів, тому піде на мінус. Ну, подивимося, поки що нічого я вроді не дивлюсь, та дивлюся, вроді, вроді би й нема відписок. Не знаю, може то YouTube списує поки що, таких жорстких нема, але коли вже буде шістнадцять тисяч триста, то тоді вже буде реально, що не YouTube списав, а ви відписалися. Ну, глядачі відписалися, того що, та, того що вже YouTube тут уже списати не міг, того що, того що він би зразу списав. А якщо він зарахував шістнадцять тисяч і вже дотепер тримає шістнадцять тисяч чотириста, а пройде там місяць і вже шістнадцять тисяч триста, значить це вже справді глядачі відписуються. Та. Ну, тому такі справи, не знаю. Бо вже шорти я вчора познімав, хотів малюнки показати. Малюнки не дивляться, а як розмовне щось записую, чи якісь, ну тоді показав вам тарілку з м'ясом, ну, піднос з м'ясом набрало дві тисячі, а тепер уже малюнки щось не набирають. Ну вже, ага, ще треба лишити на YouTube шорт. Ну не знаю, чи я його лишу, може не лишу. А, я мав знов, я, блін, мав зняти коротке відео, що я це знімаю. Блін. Хм. Блін. Забув зняти шорт. Бачите, вилетіло з голови, забув зняти шорт. Ну та вже, я знімлю тоді малюнки. Добре, поїхали з кавою. Я не буду переривати відео раді шорту. Все. Спочатку без кави, потім з кавою. Поїхали. Кекс покрити трошки шоколадом. Поїхали. Я не знаю, там писали мені в коментарях, що це вроді шоколад. Ну це не шоколад, попробую. Я не знаю. Ммм, а вроді не поганий. Познімаю тоді банку, банку сьогодні чи ці малюнки. Подивлюся. Хм. Так, оцінка. Поки що вісім балів. Давайте окремо оцю чорну штуку, окремо самий кекс. Давайте. Вже не буде YouTube шорта з кексами. Ну, будете вибачати, забувся. вісім балів, так. Тепер біле. Зараз. Біле також вісім.
Думаю, нічого страшного, якщо ми і на кекси знімемо. Вже завтра піду в магазин, подивлюся, що я завтра куплю. Я би хотів взяти ці бум. Бо так, бо бум, я казав, що я вам ще бум там куплю нові смаки, а потім вже буде Артек і це все, подивимося. Треба трохи міняти. І я замітив, що на моєму каналі найменше це ми де реагуємо з напоями, а більше все їмо. Тому треба купувати більше напоїв мені на канал, щоб трохи було трохи їди, трохи напоїв. То виходить, що їди найбільше, а напоїв менше. Тому треба і напої купувати. Ну, щось напоїв не бачу в магазині таких якихось, щоб я хотів його взяти. Щось, щось такого вже нема, не знаю. Буду ще дивитися, не знаю. Ну і давайте останній з кавою. Це відео, напевно, буде до п'ятнадцяти хвилин. А, якщо вже нема п'ятнадцяти, тоді до двадцяти. Бачите, я хотів ще показати, тут ще є така пудра. А, така пудра, так. Ну, то може і до п'ятнадцяти хвилин, бо я думав, що то коментарі ми менше читали, бо я забув, що не з телефону. Можливо, я потім завтра ще перечитаю за вчорашнє відео, бо там багато ви цікаво понаписували, не знаю, може буде час, прочитаю, але вже не буде, то буду лише під цим відео читати, не знаю, подивимося. Я, я вважаю, що я саме основне записав. І на то відповів. Почали, бо я заговорився за комікси, почали писати мені за комікси. Що ніхто дивитися не буде. А скажіть, а оці реакції дивляться теж більше? Та теж одинаково. Ні, взагалі-то не одинаково, бо під коміксами, в більшості під коміксами було закривав YouTube коментарі, так як це дитячий контент, а і через це ніхто не міг прокоментувати. І, і через те, що ніхто не міг прокоментувати, YouTube не зараховував перегляди. І взагалі там під деякими коміксами два перегляди, п'ять переглядів, десять переглядів, взагалі навіть двадцять немає, тридцять, як під цим відео. Бачите, все-таки ваша правда менше. Бо YouTube досить того е, перегляди списує, так він ще закриває коментарі, бо це дитячий контент. І, і через це ви не можете написати коментарі, а нема коментарів, нема, по суті, і переглядів. І тому й такі справи. Дивно. З кавою. Так, з кавою. Так якби якесь медове тут трохи було. Блін, це було таке печиво колись в дитинстві. Смак нагадую. Нагадую. Шоколадним.
Ну, з кавою будемо ставити плюс. Все-таки краще. Поставлю тоді вісім з плюсом, що вже краще. Ну, просто я не можу ставити бі- більшу оцінку. А якщо, а якщо ти розумієш, що воно краще з кавою, тоді я поставлю просто плюс. Так, вісім з плюсом. Ну таке. Зато у мене гарна новина у Фейсбуці. На мій сторінку TheDenisFriendly, бо я там цей. двадцятого лютого я, я вроді розказував, закинув про солдата. Закинув тут на цьому каналі. Я просто взяв, побачив популярний ролик про солдата. На ютубі він набрав щось чотири ляма, переглядів триста тисяч лайків. Я його перезалив на Фейсбук і на Ютуб. На Ютубі тут нуль переглядів, видно, через те, що вже то залетіло, то вже це не закидає. А на Фейсбуці пішов актив. двісті тисяч переглядів і вже поставили п'ятдесят тисяч чимось лайків. п'ятдесят тисяч. Це більше, ніж на Федеріко Фелліні, капець. Але це все одно не я себе роз... не розкрутив, просто розкрутив свій профіль. Бо це я солдата розкрутив, та. А себе я лише розкрутив на Ютубі Федеріко Фе... Фелліні мільйон переглядів. Але цей, що я ще хотів сказати. Завдяки цьому на мене підписалося вісімсот уже підписників. Уже, напевно, я ще сьогодні не заходив у Фейсбук, напевно, вже дев'ятсот. І, скоріше за все, сьогодні тисяча підписників наберу у Фейсбуці. Знаєте, це краще. Хоча там аудиторія старі люди, старші від тридцяти до п'ятдесяти років, але, ну, нехай. Але все одно це краще, бо у мене в інстаграмі відписуються. Я хотів там зберегти тисячу підписників, не виходить. Я думаю, якщо у мене вже в інстаграмі не вийде, нехай вони вже всі відписуються від того інстаграма, мені вже все рівно. Я зато буду мати аудиторію в Фейсбуці, ну хоча б тисячу підписників, та. І, і вже хоч буде в мене, ну знаєте, з інстаграма переніс аудиторію в Фейсбук, можна так сказати. Тому вже хай буде краще на Фейсбуці аудиторія, а в інстаграмі відпишеться, то вже нехай собі відписується. Тому такі справи. Просто інстаграм — це повне дно для мене. Я там неможливо, я думав, собі можна набрати взаємними підписками тисячу аудиторію, зберегти ту аудиторію. Не можете зберегти, того що, напевно, ті, які на тебе підписуються, через пару місяців вони від тебе відписуються. Ти не цікавий нікому, нікому не потрібно твої, твої ті тупі фотографії, ну, може, не тупі, не знаю. Нікому не потрібні твої фотографії, вони відписуються. Та. На Ютубі поки що я не бачу відписки. Моя просто думка, що скоро почнуть відписуватися. Але все одно я в Ютубі так не втрачу, як в Інстаграмі. Допустим, тисяча від мене не відпишеться. А в Інстаграмі тисяча все, напевно, ну десь п'ятсот може лишиться підписок, не знаю. Але нехай відписуються, я вже, бо я вже так чотири місяці назад, я пам'ятаю, що я почав, знову побачив, що я вже скільки раз грався, розумієте, в Інстаграмі. Було тисяча Ну скільки? Ну, тисяча щось п'ятдесят спочатку. Відписалося рівно до тисячі десь. Я тут зразу би на дев'ятсот не перейшло, я зразу почав знову взаємопідписками. Дійшло тисяча дванадцять тисяч, тисяча десять, знов почало відписуватись до нуля, до тисячі рівно. Знов почав. Потім я взяв, пам'ятаю, якраз чотирнадцятого листопада я поїхав у Франківськ, тоді я вам знімав шорти. І тоді я якраз собі взаємопідписками по дорозі, ну не по дорозі, там уже у Франківську, на, на, набрав тисячу сто підписників. тисяча сто, так. Потім щось тисяча сто дванадцять вийшло. І ці чотири місяці вже про, вже протерпіло, і тепер знову пішли вже, тепер рівно тисяча сто. І знову воно йде, напевно, сьогодні вже буде на даний момент вже тисяча дев'яносто. Коротше, знову дійде до рівно до тисячі, а з тисячі перескочить на дев'ятсот підписників, потім вісімсот, сімсот. Коротше, ідіть вони, най вони йдуть нахер. Мені вже все рівно. Я вже буду мати аудиторію в Фейсбуці і все, бо якщо... Якщо не годен так зробити, щоб аудиторія на тебе, просто тисяча аудиторія за тобою слідкувала. Неможливо, в Інстаграмі всі хочуть відписатися, нехай собі шурують, нехай собі йдуть і відписуються. Я вже буду мати в Фейсбуці, хоч там і старі люди на мене підписані, але вже буде хоч загальна аудиторія тисяча підписників старих людей в Фейсбуці, і нехай буде вже аудиторія в Фейсбуці. Якщо в Інстаграмі не хочу слідкувати, то най не слідкують. Такі справи. А ми доїдаємо. Ну не хочу, то не хочуть, їхні проблеми. А я не буду вже знову займатися взаємопідписками, бо це постійно треба через пару місяців знову займатися взаємопідписками, щоб знову утримати тисячу аудиторії. А навіщо мені це потрібно, якщо в Ютубі в мене, допустимо, мертва аудиторія, ніхто не відписується майже, е, в Фейсбуці, напевно, також ніхто не буде відписуватись, і там просто буде стояти тисяча число, тут шістнадцять тисяч, а там тисяча, а в Інстаграмі просто буде спадати, падати вниз. То най собі далі падає, я не буду більше нічого розкручувати, бо нема сенсу. Знову зроблю собі тисячу сто, скотиться до, рівно до тисячі, потім дев'ятсот. Знову це зроблю і так постійно по колу, по колу я маю це робити. Я це не буду вже робити. Відписуються, нехай відписуються. Все, я сказав, їм надоїло гратися дурною в Інстаграмі. Тому у плані підписників Інстаграм повне дно. Я не знаю, як там в Тіктоці чи відписуються, чи не відписуються. В Фейсбуці поки що не знаю. Ну в Ютубі вроді не відписуються. Но Інстаграм на рахунок підписок повне дно. Я сказав, все. Добре, друзі. Поїли. Наговорили. Добре, оцінка. Ну, з кавою краще, тому вісім з плюсом. Самий кекс просто вісім. Ось такі справи. Яруш. Був у нас Яруш ROZALINI від легендарного майстера. Майстра, так.
Ось така була реакція плюс розмовне відео. Трохи ще порозмовляв, сподобалось. Пиши коментарі, підписуйся. Також тут лайків не, не, до вас не дочекається, бо YouTube списує. Ну вже як вийде. Добре, з вами був Деніс Френів. Чекаю від вас коментарів. Будемо завтра вас читати знову у відео. Ну і підписуйтесь на канал. Все, всім пока. Бувайте. Ой, наговорили. Знову до двадцяти хвилин про розказ. Добре. Лишилися кришки, кришки не доїдаємо. Добре, ось такі були кекси, але можна було, ну, не дуже вони особо так мені сподобалося, але на вісім балів буде. Добре, не знаю, завтра піду в магазин, подивимося, що завтра буде. Добре, друзі, бувайте.